Програма "Актуальне інтерв'ю" продовжує ефір телеканалу "Вінниччина". Сьогодні ми спілкуємось із Оксаною Бровчук, заступницею директора Вінницького міського центру соціальних служб. Пані Оксано, мої вітання.
Вітаю.
І одразу хочу розпочати з такої досить сумної статистики. Розкажіть, будь ласка, скільки дітей сьогодні є на обліку, які потребують влаштування у сімейні форми виховання?
Звичайно, найкращим середовищем для виховання дитини є сімейне середовище. Лише в цьому середовищі вона може здобути те навчання, виховання і розвиток, яке необхідно для її повноцінного росту. Але коли дитина здобуває статус дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування, відповідні структури мають вживати заходів, щоб влаштувати дитину у сімейні форми виховання. На сьогодні, за інформацією служби у справах дітей, нас на обліку у Вінницькій міській територіальній громаді перебуває 14 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Що стосується в розрізі саме цих дітей, двоє дітей вони перебувають на повному державному утриманні в навчальних закладах. Одна дитина перебуває у сім'ї родичів, знайомих відповідно заяви про тимчасове влаштування, а 11 дітей перебувають в закладі обласному спеціалізованому будинку дитини. Із цих 11 дітей 7 дітей, на жаль, мають інвалідність підгрупа А, тому це важкі діти.
Якщо говорити детальніше про інвалідність, яка це інвалідність?
Це підгрупа А, це діти з ураженням центральної нервової системи, опорно-рухового апарату, тобто це діти, які потребують постійного медичного стороннього догляду.
Якщо говорити про причини, якщо це сироти, зрозуміло, чому вони потрапили до відповідних закладів. Якщо говорити про дітей, які позбавлені батьківського піклування, які причини, чому батьків, власне, позбавили піклування?
Ну, можна так умовно поділити це на таких три основних групи. Тобто це соціальні чинники, це юридичні чинники і це такі медичні чинники. Статус дитини, позбавленої батьківського піклування, надається дітям, яких відібрано у батьків без позбавлення батьківських прав. Також це діти, яких батьки позбавлені батьківських прав, діти, в яких батьки визнані безвісно відсутніми, визнані зниклими, на що є відповідні, звичайно, документи, які це підтверджують. Діти, батьки яких визнані недієздатними за рішенням суду, або ті, які за станом здоров'я не можуть виконувати свої батьківські обов'язки належним чином, і це підтверджується відповідними документами. Діти, які залишені в пологовому будинку, підкинуті діти, діти, які залишені в інших закладах охорони здоров'я, якщо їх не забрали батьки.
Це діти, які залишилися без батьківського піклування по тій причині, що їхні батьки не можуть належним чином виконувати свої обов'язки, тому що знаходяться на окупованих територіях, знаходяться в зоні бойових дій, і це унеможливлює належне виконання батьківських обов'язків. Діти, яких батьки перебувають в полоні, тобто повний перелік цих категорій повністю зазначений у нас у 866 постанові, це діяльність органів опіки піклування, пов'язаних з захистом прав дитини.
Якщо говорити про повномасштабну війну, як вона вплинула на кількість дітей, які сьогодні є на обліку?
Ну, звичайно, будь-яка війна, вона призводить до того, що збільшується кількість дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І ця війна не є виключенням, тому що причинами є те, що діти можуть бути із сім'єю зовсім в різних місцях, із своєю сім'єю, своїми батьками, батьки можуть загинути. Так як ми знаходимося, ну, скажімо, територіально віддалено від зони бойових дій, значна така кількість дітей в нас не збільшилася, але в нас збільшилася кількість сімей, які приїздять до нас уже, де діти під опікою чи в прийомних сім'ях, і вони мають статус внутрішньо переміщених сімей, і їм надавалося рішення про встановлення опіки саме на тих територіях, які були поблизу зони, де відбуваються бойові дії.
Пані Оксано, розкажіть ще, будь ласка, про форми влаштування дітей у родині і яка, власне, між ними різниця?
Ну, найкращою формою після біологічної сім'ї це, звичайно, є усиновлення. Усиновлення – це та з форм, коли дитина набуває статусу власної біологічної дитини усиновлювачів. Вона втрачає статус дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування. Усиновлення призначається за рішенням суду. І так як біологічна дитина при народженні, батьки отримують виплати на дитину, так само на усиновлену дитину протягом 3 років усиновлювачі отримують кошти від держави. Спочатку це одноразова сума, і потім протягом 3 років виплати щомісячні. Усиновлення скасовується, якщо такі випадки можуть трапитися, скасовується судом, тобто йде вже позбавлення як батьківських прав, тому що це юридично народжена дитина. Трішки нижче в нас йде опіка та піклування. Зазвичай опікунами-піклувальниками є родичі дитини, є бабусі, дідусі, тітки, дядьки, тобто найближче коло оточення дитини, з якої в дитини вже сформовано якийсь зв'язок певний. Родичами призначаються за рішенням виконавчого комітету в нас Вінницької міської ради. Родичі збирають пакет документів, звертаються до служби у справах дітей з даним пакетом документів. Також дитина, яка влаштовується в сім'ю опікуна-піклувальника, має надати свою згоду, чи згодна вона проживати в даній сім'ї. На цю дитину щомісячно виплачуються кошти, це 2,5 прожиткових мінімуми відповідно до дитини, відповідно до відповідного віку.
Опікун чи піклувальник додатково не отримує грошового забезпечення. Опіка та піклування, вони припиняються, піклування, вірніше, припиняється автоматично, не потрібно виносити окреме рішення, 18 років виповнилось дитині і припиняється піклування. Ще нижче щаблем у нас іде прийомна сім'я. Прийомна сім'я – це сім'я або окрема особа, яка не перебуває в шлюбі, які виявили бажання взяти на виховання та спільне проживання на свою житлову площу від 1 до 4 дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування. Прийомними батьками в нас дві особи, в них рівні права, обов'язки по відношенню до дитини. Дитина може виховуватися в сім'ї прийомній до 18-річчя або до 23 років, якщо вона є студентом навчального закладу денної форми навчання. Якщо дитина має інвалідність, вона може також проживати до 18 або до 23, незалежності від того, чи здобуває вона освіту, чи не здобуває. Виплати такі самі, як на дитину, яка влаштована під опікою, 2,5 прожиткових мінімуми та 3,5 прожиткових мінімуми на дитину з інвалідністю. І крім того, прийомні батьки отримують один прожитковий мінімум як заробітна плата від держави на кожну дитину, яка влаштована в їхню сім'ю. І ще одна форма – це в нас дитячий будинок сімейного типу. Туди також влаштовуються дітки, але гранична кількість дітей – це 10 дітей має бути, враховуючи власних дітей. Дуже схоже із прийомною сім'єю, лише кількістю дітей воно відрізняється. І проживають діти-вихованці або у власному помешканні батьків-вихователів, або якщо є можливість територіальної громади надати приміщення для проживання в дитячому будинку сімейного типу, то така сім'я може проживати в такому будинку.
А яка різниця патронатної сім'ї?
Патронатна сім'я – це зовсім інша форма, але це тимчасове влаштування і саме дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, ті, які не мають статусу дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування. Коли дитина вилучається в сім'ї, де існує загроза її життю, здоров'ю, вона може бути влаштована в сім'ю патронатного вихователя, щоб біологічні батьки усунули ті чинники, які спричинили складні життєві обставини. Якщо біологічні батьки не зроблять цього за той період, поки діти знаходяться в сім'ї патронатного вихователя, дитині буде наданий відповідний статус і будуть шукати іншу сім'ю, тобто сімейні форми влаштування дитини-сироти. А патронатні вихователі будуть працювати з іншими дітьми, які будуть влаштовані в їхню сім'ю.
Яка ситуація у Вінницькій міській територіальній громаді? Чи багато таких патронатних сімей? І якщо говорити про терміни, скільки дитина зазвичай перебуває? Від кількох місяців, можливо, до року? Який термін, власне, перебування дитини?
Якщо ми говоримо лише про патронатну сім'ю, то в нас на сьогодні дві патронатних сім'ї, в яких влаштовано 5 дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Діти в патронатній сім'ї можуть перебувати від 3 до 6 місяців.
Але в зв'язку з воєнним станом цей термін може продовжений бути. Питання відповідне виноситься на комісію з питань захисту прав дітей і розглядаються ті чинники, через які може бути продовжений цей термін.
Якщо повертатися до форм виховання, про які ми з вами говорили раніше, чи можемо ми говорити про те, що у Вінницькій міській територіальній громаді якісь більш популярніші, якісь більше, власне, люди вирішують брати собі дітей або усиновлювати, або те, що ви все перерахували? Якщо так, то які і чому?
Ну, мабуть, більш такими затребуваними формами влаштування дітей, якщо можна так сказати, в нас залишається опіка піклування та прийомна сім'я. Чому? Тому що кількість дітей, які потребують тимчасового, які потребують, перепрошую, термінового влаштування, дозволяє опікунам спочатку написати заяву про тимчасове влаштування, і дитина буде вже в сім'ї виховуватись. І поки дитина виховується в сім'ї, опікуни чи піклувальники збирають весь перелік документів, які вони повинні подати органу опіки піклування. Так само в зв'язку з воєнними діями прийомна сім'я, ну і дитячі будинки сімейного типу також можуть прийняти в свої сім'ї не більше, ніж гранична кількість дітей, яка в них дозволяється, дітей, які перебувають от в складних життєвих обставинах, але тимчасово. І якщо не усунуться ті чинники, що спричинили складні життєві обставини, дитині надається статус, і дитина на загальних умовах проживає в цих сім'ях.
А як відбувається взагалі процес, мабуть, процеси, тому що в кожному окремому випадку це відбувається по-різному, які документи потрібні і, власне, як відбувається процес усиновлення, взяття дитини в свою родину? Розкажіть, будь ласка.
Ну, взагалі, в першу чергу, це потрібне бажання. Бажання кандидатів, які прийняли такий намір, от прийняли для себе рішення, що вони готові взяти в свою сім'ю, на свою житлову площу дитину, яка того потребує. Вони мають потім звернутися до служби у справах дітей з відповідною заявою про те, що вони мають такий намір. Але також вони можуть на консультацію звернутися до Центру соціальних служб, і ми також проконсультуємо, роз'яснимо, тому що багато громадян, вони не розуміють різниці між формами влаштування. Вони можуть приходити з одним, поспілкувавшись з фахівцями, вони розуміють, що це не те, про що вони читали, думали, і роблять зовсім інше. Тому з письмовою заявою вони звертаються до служби у справах дітей. Відповідно до законодавства вони пишуть заяву, вони надають копію паспорта, копію ідентифікаційного коду. Також вони збирають документи про стан здоров'я, висновок про стан здоров'я не тільки на заявника, який звернувся, а також на членів сім'ї, які зареєстровані за його місцем проживання. Довідка про доходи за попередні 6 місяців, довідка про відсутність боргових зобов'язань, висновок про те, що особа та громадяни, які проживають на спільній житловій площі, не мають судимостей.
Повний перелік документів у нас також повністю затверджений постановою. Крім того, якщо на житловій площі проживають і або зареєстровані повнолітні особи, то повнолітні особи мають надати згоду на те, що вони не заперечують, що на житловій площі, де вони зареєстровані або проживають, буде створена чи функціонувала прийомна сім'я.
А є важливим, чи це може бути одна людина, яка там не перебуває в шлюбі, але дуже хоче взяти дитину до себе в сім'ю, чи це є принциповим?
Ні, це не є важливим. Якщо ми говоримо про опіку, опікуном або піклувальником призначається лише одна особа, тому може бути ця особа в шлюбі чи не може, це не має значення. Прийомними батьками в нас є також і особи, які перебувають в шлюбі, і може звернутися одна особа, яка проживає самостійно, тобто вона буде просто прийомною мамою. Батьки-вихователі також в них діляться обов'язки 50 на 50, але це також може бути лише одна особа, яка не перебуває у шлюбі.
Ще розкажіть, будь ласка, чи часто трапляються випадки, коли комісія відмовляє потенційним батькам? І якщо так, то які це можуть бути причини? І чи бувають такі ситуації, що, власне, вже взяли дитину у родину, ніби все добре, але потім з часом люди вирішують, що ні, і повертають дитину?
Ну, взагалі, причини відмови вони можуть бути на перших етапах, коли зібрано неповний пакет документів. Або коли цей пакет документів зібраний, але в висновку про стан здоров'я зазначено ті захворювання, які перешкоджають заявнику у вихованні дитини. Це ураження психологічні, це тобто там відкрита форма туберкульозу, це інвалідність, яка не дозволяє самостійно виховувати дитину. Також, якщо мали заявники судимості, які перешкоджають, щоб дитина також була в сім'ї. Якщо з документами все гаразд, також не відмітила попередньо, ще є обов'язковим проходження навчання в регіональному центрі соціальних служб, це в обласному центрі соціальних служб. На цьому навчанні семиденному роз'яснюються всі методи, способи, форми виховання, розглядають всі ті тригери, які можуть призвести до того, щоб усунути ті недоліки, щоб дитина гармонійно почувала себе в сім'ї. Навчання є обов'язковим для прийомних батьків, є обов'язковим для опікунів, піклувальників, де відсутні родинні зв'язки з дитиною, і для батьків-вихователів.
Ще розкажіть, будь ласка, прийомні родини підписують угоду, про що в ній йдеться, які вимоги? Чи взагалі ми можемо зараз з вами проговорити пункти, які прописані в угоді?
Так, звичайно. Коли створюється прийомна сім'я, виноситься рішення про створення прийомної сім'ї і додатково є договір про влаштування та спільне проживання дитини в дану прийомну сім'ю. І в договорі зазначаються всі ті пункти, які спрямовані на те, щоб дитина почувалася в даній сім'ї комфортно і щоб не порушувалися права дитини. Тому в договорі зазначається Що батьки мають користуватися лише законодавством України і не порушувати законодавство України. Вони мають дбати про навчання, виховання та розвиток прийомної дитини. Вони мають забезпечити здобуття її права на освіту, мають навчати її так, щоб після виходу з прийомної сім'ї дитина була працевлаштована і могла подбати про себе. Ні в якому разі не може бути застосований психологічний тиск, моральний тиск на дитину. Звичайно, прояви будь-якого виду насильства не можуть застосовані бути на дитину. Що стосується віросповідання, дитина сама має вибрати, до якого віросповідання їй належати і чи відвідувати їй якусь релігійну громаду. Також зазначено, що батьки мають співпрацювати із службою у справах дітей, мають співпрацювати із фахівцем із соціальної роботи, який надає послугу соціального супроводження прийомній сім'ї протягом всього терміну, скільки функціонує прийомна сім'я. І в разі будь-яких змін, які виникають в прийомній сім'ї, вони зобов'язані повідомляти відповідні органи.
А відповідні органи перевіряють, можуть приходити з візитами до тої чи іншої родини, якщо так, то у яких випадках?
Так, обов'язково. Обов'язково, коли створюється прийомна сім'я, за нею закріплюється фахівець із соціальної роботи, який робить все для того, щоб спільно з прийомними батьками усунути всі ризики і дитина почувалася в сім'ї добре. Крім фахівця із соціальної роботи, звичайно, дуже тісна співпраця іде із службою у справах дітей, з органами національної поліції, із освітою, з медициною, тому що вони всі дотичні до того, щоб дитина почувалася впевнено. І будь-хто із цих органів, який забезпечує захист прав дитини, має право прийти до прийомної сім'ї і відвідати, в яких умовах проживає дитина. Також зазначено, навіть без попередження протягом року 3 рази має фахівець із соціальної роботи прийти і відвідати дитину.
Ще цікавить питання, а чи залежить перебування дитини географічно? Наприклад, якщо людина з Вінницької області чи сім'я з Вінницької області, але хоче взяти дитину з якогось іншого регіону. Чи це можливо? Або навпаки, родина з іншого регіону хоче взяти дитину саме з Вінницької області. Чи впливає географія на результат?
Взагалі це питання відноситься до компетенції служби у справах дітей. Але що стосується прийомної сім'ї, то пошук дітей відбувається на території Вінницької області. Що стосується інших форм влаштування, потрібно звертатись безпосередньо на консультацію до служби у справах дітей, і фахівці роз'яснять, тому що є форми, які можна вибір дитини здійснювати по території України, а можна лише територіально по Вінницькій області.
Ви вже сказали про те, що як держава підтримує, які пільги та виплати отримує родина. А якщо говорити про Вінницьку міську територіальну громаду, як Наша ТГ підтримує, власне, ось такі сім'ї?
Коли створюється прийомна сім'я, наша територіальна громада надає таку матеріальну допомогу одноразову на те, щоб забезпечити от в перший термін такі комфортні умови проживання дитини. Потім протягом всього періоду функціонування до таких свят, це до Дня захисту прав дітей, до 1 вересня, до різдвяних свят надається також матеріальна допомога. Крім того, забезпечується право дитини на оздоровлення щорічно. Ну і, звичайно, прийомні батьки беруть участь завжди в різного роду заходах, тренінгах, вони відвідують ті культурні місця, де надаються їм безкоштовно квитки, куди вони можуть завести дітей, відволіктися трохи від цього. І діти також можуть між собою поспілкуватися. Ну і, звичайно, завжди долучаються волонтери, надаються координати волонтерам. Якщо батьки мають бажання, щоб волонтери до них приїздили, волонтери також можуть чимось допомогти.
Ви вже сказали про тренінги, про такі зустрічі. Наскільки вони важливі для комунікації батьків між собою, наскільки вони допомагають вирішити якісь і побутові, і комунікаційні питання у спілкуванні з дітьми?
В нас у Вінницькому міському центрі соціальних служб двічі на квартал відбуваються групи зустрічі прийомних батьків, батьків-вихователів, опікунів-піклувальників. Ці групи зустрічі є обов'язковими, але й вони є дуже корисними і дуже необхідними, тому що дуже часто бояться опікуни-піклувальники, прийомні батьки говорити про якісь певні питання, і тому що думають, що це тільки в їхній сім'ї ось сталося таке якесь, що дитина недостатньо відкрита, недостатньо говорить про свої потреби. А коли зустрічаються вони з іншими батьками, вони розуміють, що ці випадки не поодинокі, і в інших сім'ях вони також є. Обговорюючи їх між собою, вони знаходять ті способи, методи, як подолати, як знайти підхід до дитини. Крім того, наші психологи завжди готують теми, які є актуальними і які роз'яснюють батькам, як правильно поводитися. Нещодавно в нас відбулася зустріч на тему кишенькові кошти. Ми розмовляли про те, яку суму потрібно давати дітям, як часто її потрібно давати, чи це раз у місяць більшу суму, чи це щотижнево, чи це кожного дня давати певну суму коштів, як навчати дітей правильно економити, відкладати на власні потреби, на свої бажання. Розмовляли про те, що необхідно контролювати витрати, вести щоденник доходів та витрат, щоб дитина розуміла, що в подальшому кошти, коли вона буде заробляти сама, коли вона буде навчатися, коли буде отримувати соціальну стипендію, що їй потрібно, щоб їх вистачало на місяць, що ніхто не буде так контролювати, як зараз це роблять прийомні батьки чи опікуни-піклувальники. А так в загальному теми бувають різними. Це і булінг, це і протидія домашньому насильству. Це в нас була Нещодавно тема – це адекватна самооцінка підлітків, тому що, на жаль, підлітки часто не так себе оцінюють, не з тієї сторони бачать. Ми говорили батькам про те, як їм відкрити на це очі, як з ними про це говорити. Важливою темою у нас нещодавно була тема взагалі спілкування в родині, тому що наразі якось так трапляється, що спілкування зводиться до тих слів, як пройшов твій день? Нормально, що нового в твоїх друзів? Та нічого. І на цьому все. Тому ми говорили про те, як розговорити, можна сказати, дітей, щоб вони більше розкривалися, більше говорили про свої бажання, потреби, страхи.
І нашу розмову хочу завершити, знаєте, на такій позитивній ноті. Нещодавно дівчинка отримала нову сім'ю, її взяли в родину. А якщо говорити цифрами за минулий рік, чи є статистика, скільки діток отримали свою сім'ю?
В нас, можу сказати, статистику трішки іншу. У нас на сьогодні у Вінницькій міській територіальній громаді перебуває на обліку 15 прийомних сімей, в яких виховується 18 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і 5 осіб з їх числа, тобто ті, які досягли 18-річного віку, але продовжують проживати в прийомних сім'ях. Крім того, у нас функціонує два дитячих будинки сімейного типу. Один дитячий будинок у нас створений на території нашої Вінницької міської територіальної громади, проживає в будинку, який придбаний за кошти міської ради. Там виховується 7 дітей, які мають статус відповідний, та двоє біологічних дітей. І також в цьому році за кошти державної субвенції придбано дитяче помешкання для проживання дитячого будинку сімейного типу. Із окупованої території до нас приїхав дитячий будинок сімейного типу з міста Вугледар із 6 дітьми. Що стосується сімей опікунів-піклувальників, то соціальні послуги в Центрі соціальних служб у нас отримують 177 сімей опікунів-піклувальників, і у них виховується 207 дітей. Із цієї кількості 28 сімей та 36 дітей це мають статус внутрішньо переміщених сімей, які приїхали чи тимчасово, чи на постійно, вже ми не можемо цього знати, до нашої територіальної громади.
Дуже вірю і щиро сподіваюся, що кожна дитина отримає свою сім'ю, і така маленька мрія кожної дитини буде обов'язково втілена у життя. Дуже вам дякую за таку інформацію. Сподіваюся, що вона надихне тих, хто ще сумнівається, і кожна родина буде повною у щасті і, звичайно, у мирній Україні. Дуже дякую вам за розмову.
Дуже дякую, що запросили.
І глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю».